Друзі, вітаю! Трансляція почалась. Сьогодні не горизонтально, а вертикально, так як я і планував. Це добре. Ось, сьогоднішня тема, що означає щастю? Така цікава в мене тема народилась. Ну, так коротко назвав трішки, воно якось корявенько звучить, да, що заважає щастю. Мав на увазі, що заважає нам з вами бути щасливими. Взагалі хочу, щоб кожен наш стрім був для вас, для нас таким затишним, відпочиваючим дійством, так, коли я говорю, ви мене чуєте, слухаєте, і це допомагає мені, допомагає вам настроюватись на саме головне, на відчуття любові до Бога, любові до світу, любові до себе, любові до людей. Тому що саме головне – це бути саме в любові, <clears throat> тому що любов – це Бог, це Царство Боже. І, по суті, це саме головне, що може бути. Але наші звичайні справи, те, чимось ми захоплюємось, чимось живемо, і ми, буває, себе від цього уводимо. І такі стріми, вони допомагають нам нашу душу повернути цей благодатний світлий стан любові і єднання з Богом. Тому я мрію і хочу, щоб наші з вами стріми, вони народжували в наших душах і взагалі, щоб в світ ішла така, знаєте, світла, благодатна енергія, щоб ми наповнювались єднанням з Богом, щоб наша з вами віра, вона об'єднувалася, щоб ми відчували душі один одного і щоб наші душі співали пісню слави Богу. Тобто, щоб ми разом з вами славили Бога, відчували Його любов, Його благодать, наповнювалися цією благодаттю і любов'ю, і цим самим народжували в наших душах і в душах людей, які нас оточують, нашу, нашу сім'ю, щоб ми надсилали любов, людей, яких ми зустрічаємо, і щоб ми цим один з одним ділились. Да, Оксана, вітаю. Радий тебе бачити. Тобто таке, така тема в нас, що заважає щастю, це я хочу, щоб ми на нашому стрімі сьогодні порозмислили, ну, взагалі, що заважає щастю. Да? От, я думаю, що насправді ми щасливих людей небагато бачимо навколо, і кожен з нас не завжди себе вважає щасливим. До речі, нещодавно зловив себе на цікавій думці, був на одному семінарі і Там потрібно було відповісти, що для вас треба, що, що потрібно зробити ще вам в житті, щоб ви стали щасливими. І в мене така думка народилася, чому, чому ми, люди, завжди думаємо про те, що нам ще треба, щоб бути щасливими. Я, ну, в мене якесь таке здивування було, я так подумав, що ну, я і так щасливий, мені нічого не треба більше для щастя, я все, все, що, все, що треба для щастя, все мені Бог дав, да, і потрібно е, ставитись так до світу, що, щоб ми розуміли, що от все, що на даному етапі нашого духовного шляху, все, що ми маємо, все, що нам Бог дав, у нас, по суті, все є для того, щоб бути щасливими. Е, можливо, є якісь деякі речі, які нам неприємні, які нам болять, чи від яких нам незатишно, але якщо ми починаємо розуміти, що все, що в нас є, це все від Бога, і добре, і з нашої точки зору недобре, але те, що з нашої точки зору недобре і погане, це все одно добре, тому що це все дано Богом, це все дано для нашої душі, щоб ми з вами вчились любити, вчились бути в цьому благодатному стані. Якщо нам даються якісь такі важкі, неприємні, болючі, можливо, ситуації, то це, це теж подарунок від Бога, це насправді благодать від Бога, тому що такими от е, якимись ситуаціями, які нам, можливо, не дуже приємні, нам Бог допомагає нашій душі щось зрозуміти, щось змінити, в чомусь духовно піднятися, в чомусь вирости, в чомусь ще більше зрозуміти, що ж нам заважає любити, усвідомити це, переварити, прожити з вдячністю Богу і відчути ще більшу любов, ще більшу любов до Бога, ще більшу любов до світу. Тому е, в першу чергу от нам потрібно з вами усвідомити, що ми, по суті, вже щасливі, тому що саме від того, що ми народились, що ми живемо, що в нас є стільки всього, ну, в кожного своє, да? Ну, певно, в когось є друзі, можливо, в когось немає друзів, в когось є кохана людина, в когось немає, в когось є батьки. Ну, у всіх щось є, що дав нам Бог, і, по суті, ми в цьому повинні бути щасливими, якщо ми під правильним ракурсом на це все дивимось. Ось. Е, ну, ще я хотів поговорити сьогодні про такі духовні речі, що от е, давайте ми з вами так повернемось, е, сам так, не знаю наскільки, на декілька тисяч років назад, да? І, певно, тоді жили люди, які Ну, наприклад, не сподобався сусід, можна було його вбити. Це було абсолютно реальним на ті часи, коли люди вбивали один одного і конкурували, і це, це було нормою. Потім люди почали духовно підростати, вони почали зрозуміти, що вбивати вже інших людей – це не дуже добре. Да? Потім йшов час, йшов час, людство прокачувалось, да, в своєму світогляді, вже розуміли, що вбивство – це не дуже гарно, і багато-багато різних речей, там, що зраджувати – це погано, все. І на якомусь етапі до нас прийшов Ісус Христос і дав нам <clears throat> розуміння, от якщо, якщо ми почнемо усвідомлювати те, що говорив Ісус Христос, ми почнемо цим жити, то ми зрозуміємо, що Він дав нам такий цікавий світогляд, і якщо ми навчимося робити все те, що Він говорив, якщо ми проникнемось цим світоглядом, якщо ми просякнемо ним і почнемо робити все те, що казав Ісус Христос, то от те, що зараз робимо ми, да, де що багато людей зараз робить, це буде здаватись теж таким нам, ну, щось по типу, як те, що раніше люди вбивали один одного, це було нормально, так само ми з вами е, насправді робимо такі речі, які з точки зору того, що казав Ісус Христос, вони страшні речі. <laughs> Да? І дуже важливо нам зараз, людям, в цей непростий час е, саме усвідомити те, що казав Ісус Христос, тому що зараз змінюється цей світогляд. Ми зараз люди, вони, ми люди, ми зараз дуже сильно духовно ростемо, і події, які зараз відбуваються в Україні, в світі, це все якби переломний такий момент, через який ми можемо дуже сильно змінитись. Ми можемо змінитись, виконуючи те, що нам казав Ісус Христос, і, по суті, ставати щасливими. Ще повернусь до теми щастя, що нам заважає бути щасливими. Ну, в першу чергу, якщо ми саме щастя ставимо за ціль, за мету, то це теж не зовсім вірно, тому що щастя – це теж дуже прекрасний, високий, чудовий закон Всесвіту, але це ще не Всевишній Бог, це ще не, не сама висока безкінечна інстанція, да, і все одно самою найвищою ціллю має бути любов, любов до Бога, єднання з Ним, любов до ближнього, любов до людей, до світу, до себе. От саме, саме ось це має бути самоціллю, і саме ось це, саме, саме те, до чого ми можемо стремитись. Щастя, воно приходить тоді, коли ми починаємо бути в любові і відчувати в собі любов, світло і благодать. Тому, тому щастя це, знаєте, щастя це одна із нагород нам, людям, за те, що ми вірно себе ведемо, за те, що ми перебуваємо в любові і в світлі. І коли ми починаємо вже жити законами Божими, коли ми починаємо виконувати те, що Ісус Христос нам казав, коли наша душа починає змінюватись, коли наша душа починає сяяти, тоді приходить до нас щастя. І, до речі, щастя для багатьох може бути в різному. От, я думаю, що Ісус Христос був одним із самих щасливих людей, Боголюдей, як це правильно сказати, що Він був самим щасливим на землі. В нього було багато грошей? Ні. В нього були тачки, яхти, баби, і <laughs> ще щось? Ні. В нього було небагато, насправді, такого людського, матеріального, але він е, був в єднанні з Батьком Небесним, він був у відчутті Царства Божого як вищої реальності, тому, е, тому він був щасливий, і можна сидіти е, в кімнаті, де нічого немає, і бути щасливим, а можна мати купу всього, і грошей, і, і грошей, і слави, і багатства, і всього, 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 і бути при цьому дуже нещасним. Тому для того, щоб бути щасливим, потрібно розуміти, що щастя потрібно шукати в першу чергу в тому, хто створив щастя. Щастя треба шукати в першу чергу е, в тому, хто може нам подарувати це щастя. А е, це те, що він нам казав робити, щоб бути з ним. Це потрібно молитися, потрібно виконувати те, чому вчив Ісус Христос. І тоді, по суті, ми будемо з вами приходити в цей стан світлої любові, в стан благодаті, в стан єднання з Богом, який нам буде дарувати і щастя. І тоді, ну, звісно, ми люди, ми живемо в цьому матеріальному світі, ми щось хочемо, ми про щось мріємо, у нас є якісь банальні потреби, да? Поїсти є потреба, є потреба бути з коханою людиною, є потреба в п'ятому, в десятому, в кожному є свої потреби, але потрібно не забувати про саму-саму основну потребу, про саме-саме-саме найвище щастя для того, щоб ми, будучи цим наповнені, щоб ми наповнювалися ще щастям від простих банальних речей, тому що насправді Бог є любов, і Бог цей світ створив з любов'ю. І от як в молитві, як на небі, так і на землі, да? Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Тобто Божа воля, вона в любій крапці простору, вона і там, де світ ангелів, там, де світ законів, там, де все прекрасно, світло, чарівно, благодатно і сяє, так само любов і в простих людських речах, тобто в тому, що ми робимо кожен день, в тому, що нас оточує, в сім'ї, в роботі, в наших якихось турботах, в цьому всьому теж Бог, в цьому всьому теж любов. Тому дуже важливо нам навчитись у всьому бачити любов і бути Богу за все вдячними. Тому що Часто ми не дякуємо, часто ми просто от живемо, маючи стільки всього, але ми не дякуємо Богу, і ми просто перестаємо це цінувати, ми просто перестаємо це помічати. От, наприклад, я от недавно взяв в руки мобільний телефон, який мені подарували, да, і думаю, йолки-палки, як я давно за нього не дякував, я ж ним користуюсь, він мені допомагає, там, я на ньому всякі там програми там клацаю, та ще щось роблю, і він в мене є, він мені приносить радість, мені класно, що він є, і як я давно батькові не, не дякував за те, що в мене є телефон, да, наприклад. Або, ну, от, вдячність – це взагалі дуже потужна річ, і, до речі, невдячність – це одне із, одне із того, що заважає нам бути щасливими. От. Тобто щастю заважає невдячність, банальна. Бути щасливими заважає, от, все, що заважає любові, <laughs> це все заважає щастю. І зараз, якщо повернутися до тої теми, яку я зачепив, на рахунок того, які були люди раніше, які зараз, то зараз теж ми такі, які ми зараз, коли ми проникнемось цим світоглядом Ісуса Христа, коли ми це будемо виконувати, я думаю, років через, не знаю, там двісті, триста, п'ятсот, тисячу, дві тисячі, ми будемо дивитись на таких, які ми зараз, як на людей кам'яного віку. Да? <laughs> Ось Ісус Христос, Він, е, от, наприклад, Він сказав, що хто дивиться на жінку з побажанням, той вже з нею е, чинив перелюб в серці своєму. Тому, тому якщо раніше там зрадою вважалось, що от пішов хтось до когось, переспав, да, з іншою жінкою, маючи жінку, і це вже зрада, то Ісус Христос дав вищий рівень розуміння гріха. Він пояснив, що гріх – це не тільки те, що ви вже фізично зробили, да, а гріх – це от оце маленький оцей рух енергії в душі, от чорний, да, це, це вже, по суті, є е, гріх. Ісус Христос, Він показав, що гріх, він зароджується саме на, на рівні енергії, на рівні думок, на рівні відчуттів. І наше з вами завдання зараз – це бути чистими серцем, щоб наше серце було чистим, щоб ми не думали, що от, якщо ми там підемо щось в когось вкрадемо, то ми зігрі... ну, буде гріх. А якщо в нас там з'являються думки щось вкрасти, то це ще не гріх. Да? Ні, це теж гріх. Тобто наші, ми починаємо більш підніматись на, ви, на, на вищий рівень усвідомлення, і ми починаємо вже слідкувати за тим, що в нас робиться в душі, наші емоції, чого ми бажаємо. Е, заздрість, наприклад, да, чи ревнощі, чи, ну, от, потрібно зрозуміти, що зараз вже прийшов такий час, коли гріх – це не тільки там щось зробити погане, а гріх – це вже щось подумати погане, побажати погане. Зараз, наприклад, в наш непростий час ми, люди, багато людей, не кажу, що всі, але дуже багато людей бажають смерті, бажають помсти, бажають зла, не прощають. А це фундаментальні речі, які дав Ісус Христос. Тобто Він сказав, що потрібно всім все прощати. Тому ми з вами зараз проходимо такий непростий екзамен, коли всі фібри душі можуть казати, що ну як можна таке простити, та як можна любити тих, хто робить боляче, як можна любити тих, хто таке, таке виробляє, да? А, але Ісус Христос вчив саме так, саме любити, саме прощати. Тому, коли ми з вами навчимось любити, навчимось прощати, коли ми станемо миротворцями, тому що дуже важливо зараз бути саме миротворцями. От, наприклад, родина, да? Війни з чого починаються? Війни починаються з того, що люди починають між собою сперечатися, сваритися, битися. І оці енергії, вони в людстві зараз, їх дуже багато, і тому і війни, і все. А от одна із наших завдань, да, людей віруючих, людей нового світу, да, нових енергій, це бути саме миротворцями. Тобто от, одна людина є і інша людина є, і вони про щось сперечаються. А наше з вами завдання, бачачи, наприклад, таких людей, зрозуміти, що хоче та людина, зрозуміти, що хоче інша людина, зрозуміти, що кожна людина по-своєму права і що вони можуть насправді почути один одного, договоритись, а не, не тупо стояти на своєму, да, що називається. І це дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми самі ні з ким не сперечалися, не сварилися, тому що почали сперечатись, почали сваритись, це вже гріх. Почали навіть в думках сперечатись, сваритись, це гріх. Почали в думках комусь щось погане бажати, це гріх. Почали комусь хотіти мстити, це гріх. Когось не прощаєте і кажете, ніколи не прощу, це гріх. Ось, тому от це, все це потрібно нам з вами розуміти, і потрібно розуміти, що все, що ми робимо проти того, що казав Ісус Христос, нас до щастя не веде, а від щастя віддаляє. Ось.
Все, друзі. Да, Олена, Денис, теж вас вітаю, радий бачити. Ось, ну, по суті, час у нас вже, дивлюсь, вийшов, і я хотів, те, що хотів сказати, я вже сказав. Сподіваюсь, стрім був для вас корисний. Сподіваюсь, в душі ми трошки сьогодні стали світлішими, щось у нас освітлилось в душі під час нашого сьогоднішнього стріму. Нехай наші душі духовно ростуть, відмовляються від всього того, що заважає нам любити, бути щасливими. Нехай у нас всіх буде крепка віра, тому що Батько Небесний завжди з нами. А коли ми навчимося бути з ним, завжди це буде класний високий рівень. І, звісно, у нас немає можливості, да, як монахи, постійно молитись, постійно постити, постійно бути в думках про Бога, тому що все одно роботи, життя, якісь проблеми, все одно щось відволікає, але, але потрібно прагнути, потрібно прагнути так жити, щоб ми відчували присутність нашого Батька Небесного, відчували Його любов і самі були цими акумуляторами любові, да, які накоплюють, не знаю, як сказати це слово правильно, які теж є цими акумуляторами любові, да, які заряджають інші акумулятори, які навколо нас ходять, і щоб ця любов через нас, через людей, через все змінювала світ, і щоб прийшов мир, щоб нас, щоб наше людство змінилось, щоб ми прокачались, да, і щоб ми з вами почали жити цими новими енергіями, новим світоглядом і перебороли всі свої оці негативні програми, негативні <clears throat> віруси, які нам заважають війти в це нове людство, які заважають нам бути щасливими в цих світлих нових енергіях, які прийшли на землю. Тому що, бачите, енергії прийшли, а люди, оця вся чорнота людська, вона повспливала, і, і це, це, це класний благодатний час, щоб щось з цим зараз зробити. І саме, саме те, що казав Ісус Христос, це спасіння для кожної душі, яка в це вірить, яка прагне це все виконувати. Тому всім успіху на цьому шляху, любові, благодаті, світла. Люблю вас. Слава Богу!